Варіанти тризубців різні. П'ять різні варіанти тризубців. Спочатку я роблю ескізи і за день можу одну гільзу розмалювати повністю. Обично з Калашникова гільзи. А це з заушки. Звісно, це ж скучив і по, по роботі, і творчески, і вже себе десь треба було реалізовувати свою потребу в малюванні десь. І хлопці побачили гільзи розмальовані, каже, ну, а я побачив, що я таке можу робити. Купили, купив бормашинку і почав отаке робити.
Дякую величезне. А бормашинка ж у вас теж тут?
Спереді їде танк, то його не чути.
Да, мне уже.
Вони швидко під'їжджають, отрабатують. Ми розмальовуємо ці гільзи своїм побратимам на пам'ять і волонтерам. Волонтерам в знак благодарності, що вони нам допомагають, вони потім продають на аукціонах ці гільзи і опять же ж нам допомагають. А що я люблю наносити? Ну, в мене вообще, взагалі так хочу зібрати большую колекцію наших тризубців різних форм. Так, от все у нас моя бормашинка. Цею я працюю. Тут фарби, це заготовочки, які я от малюю. Це ось фрези. Так, оце у нас там ракети літають. Це йде пристрілка. Це от моя заготовочка. І от отак от я наношу всякі узори. І мене оцей наш барон, кот, все время отвлекает, не дає працювати. Отак от ложиться і требує внимания, щоб я отложив це все і займався, гладив його. Да, обязательно. Он у нас получає, в еде не обижен, в ласке, конечно.
Він бойовий кіт? Барончика, да.
Барон. А ну. Сначала вот гільзу розмальовую, грунтую, чищу, грунтую, крашу. Потім беру, от тут у мене от тут набор всякі олівці, маркери, наношу на гільзу, а потім уже бормашинкою знімаю краску і, ну, гравірую весь метал. І наноситься оцей малюнок. Випросив вже ж, на публіку працюємо. <laughs> Смотря як заробить.
А як заробляє?
Ну, мишек приносить. Да, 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 да. Так воно і є.